Доброго дня, дорогі наші телеглядачі і всі люди, українці, які нас бачать. Сьогодні ми знаходимося, українська мовна телекомпанія «Столиця», в Тернополі, в офісі громадської організації по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією. І зараз в кадрі зі мною голова цієї організації, це Олексій Анатолійович Косарєв. І ми приїхали сюди після того, як побачили по програмі канал ай сі ті ві, програма «Дістало», це в ефірі було двадцять другого дванадцятого, дванадцятого о двадцятій годині вечора, коли саме ця програма «Дістало», розказували, що тут саме в цьому офісі проходять якісь незрозумілі дії, що люди кажуть, що це вони уповноважені територіальних громад і замість Біблії користуються Конституцією, що таких людей дуже багато, патріотично налаштованих по всій Україні. І ми приїхали сюди і попали в епіцентр подій. Виявляється, голову цієї організації. А, і ще в тій програмі теж говорили, що багато раз судимий Таловов Ігор тут, розумієте, займається якимись противозаконними діями. Ми вирішили е, поїхати поцікавитися, що ж дійсно відбувається тут е, в цій організації, і хто такий Таловов, цей багато раз судимий. І е, зараз знову ж таки е, Олексій Анатолійович Косарєв, голова організації, всеукраїнської голова організації, яка з дві тисячі сьомого року існує, і ми хочемо йому задати питання, хто такий Таловов, що за рецидивіст, такий судимий, і ми попали до вас сьогодні, коли тут у вас пікети. Я хочу, щоб ви розказали нам на камеру дійсно саме про цього чоловіка. Нас цікавить оцей рецидивіст, який шість разів судимий, за що він судимий, як він попав до вас в організацію, скільки днів він у вас тут працює і чим ви взагалі займаєтесь?
Да, вопрос понятен. В первую очередь я э, расскажу о Талолове, почему он в нашей организации и о его судимостях. Последний раз Талолов был судим пятнадцать лет назад, и вот я специально взял Уголовный кодекс и прочитаю статью восемьдесят девятую. Статья восемьдесят девять говорит, такими, що не мають судимость, визнаються. Ну, то есть несудимыми. Вот любой человек, который вот даже здесь находится, вот вы, я, любой другой, если вас не судили, то вы не судимы. Но оказывается, даже те, кого когда-то судили, они могут быть несудимыми, если они Максимальный срок восемь лет, это по особо тяжким преступлениям, после отбытия наказания, не совершили нового преступления, не привлекались к уголовной ответственности. Они считаются несудимыми. И поэтому сегодня даже говорить о том, что Таловов судим, это уже нарушение его прав. Значит, мы вешаем ярлык человеку на всю жизнь. И если ты был когда-то там, воровал, был наркоманом, прочее, стал на путь исправления, то нет смысла тебе вставать, потому что общество тебя или некоторые члены этого общества, которые повесили себе статус каких-то праведников, они считают, что ты должен дальше быть на улице.
Тобто канал ай сі ті ві на всю Україну розказав, що ця людина шість разів судима, рецидивіст, і таким чином поставив велике клеймо на людині, яка а скільки років працює Таловов у вас?
Таловов у нас в нашей организации уже седьмой год, он с две тысячи восьмого года, да, он седьмой год зарекомендовал себя.
Сьомий рік. Ким він працює? Ким працює?
Он был, он был сначала рядовым членом нашей организации, потом стал заместителем по Тернопольской области, руководителем нашей организации. На сегодняшний день Таловов возглавил эту организацию. Почему? Потому что он действительно очень активный, у него очень четкая гражданская позиция, демократическая, европейская гражданская позиция. Он патриот этой страны. И при этом он не бездельник. Столько, сколько делает Таловов, вот я смотрю даже за последние полгода, сколько документации, я здесь второй день, и я вчера ознакомился со всей работой, я если приезжаю в ту или иную область, ознакомлюсь, что проделано, какая работа. И я вам скажу, он один из передовых э, членов нашей организации, активистов. Столько, сколько он делает, это можно пересчитать на пальцах.
Скільки тут існує цей офіс ваш? Часу, по часу?
Но этот офис год.
Вот.
Раньше был в другом месте.
Бо я, я знову ж таки до того ж сюжету, там було сказано так, так називаємий офіс. Тобто це якийсь якби тайний офіс, він у вас офіційно зареєстрований.
Конечно, я даже могу показать.
Не надо, не надо. Мы на...
Да, он, именно этот офис зарегистрирован в едином государственном реестре как э, подразделение нашей организации в Тернопольской области. Официально висят вывески, даже на окне сбоку висит вывеска «Общественная приемная, э, комитет по борьбе с организованной преступностью и коррупцией». Никто не прячется, здесь тайных э, нет.
С какого года существует ваша организация?
С две тысячи седьмого года наша организация существует. Начинала она свою работу с Одессы. В две тысячи восьмом году мы уже разрослись до всеукраинского уровня. И наша организация была практически в каждом областном центре. Сегодня девятнадцать областных центров, официальное представительство, которое есть в едином государственном реестре. Также во многих районных центрах у нас открываются подразделения. Если есть желание, есть активисты, которые готовы начать работу, мы даем испытательное время, они показывают, что работа движется, мы подаем уведомление о том, что у нас есть официальное представительство по такому-то адресу, есть общественная приемная, и любой гражданин может прийти и обратиться по любому вопросу. Хоть мы и называемся по борьбе с организованной преступностью и коррупцией, Мы рассматриваем многие другие вопросы, которые не связаны с коррупцией, ну и тем более с организованной преступностью. Организованная преступность у нас только в высших эшелонах власти или в органах власти. Вся остальная организованная преступность, там О П Г, прочее, мы этим не занимаемся, это не наша компетенция. Все, что касается нарушений со стороны чиновников, это мы и Игорь Талолов. Именно поэтому сегодня попал в опалу тем властям, которые здесь. Именно потому, что он влазит в их скрытые схемы. Никто ж из чиновников не хочет, чтобы что-то изменилось. Система наладила свои программы, свои потоки. Деньги не идут в казну, потому что деньги идут в их карманы, и появляется такой, как Талолов, который ранее судим, который пятнадцать лет назад, у него была последняя судимость, нарушал законы. И вдруг он исправился. Но подождите, у нас есть аргументы. Мы говорим о том, что он судимый, он негодяй, поэтому он не имеет права на добрые дела.
А скажіть, будь ласка, ми вже чули тут о, ваші е, колеги розказували, ми, ми приїхали сюди, розказували, що а, після того його а, був суд. За що був суд? Яке винувачення йому пред'явили і чого його возили в наручниках сутки?
Это именно они уничтожают наше общество. Они вносят те страшные схемы, которые сгнивают наше общество изнутри. Это невидимые вирусы. Но мы все знаем, вы знаете, мы каждый из нас все знаем. Весь мир декларирует то, что они преступники, понимаете, что они страшные преступники. Они довели нашу страну до нищеты. Но предъявить нельзя. Украл курицу, садись в тюрьму.
Олексій Анатолійович, е, скажіть, будь ласка, ми не будемо їх зараз е, клеймити, бо ми, е, якби в нас е, такий закон, якщо не доказав, то значить ти не преступник. Навіть якщо ти е, воруєш мільярди, мільйони, але проти тебе, е, тебе, як той казав, не зловили за руку, хоча всі знають е, ці всі моменти.
Но
Ну, ми дожились. Ми, ви мені зараз скажіть таке, де зараз Ігор?
Игорь сейчас находится в психиатрической больнице на экспертизе. Но э, нет адвоката. Опять же, нарушаются его права. Его повезли туда против его воли. Он сказал, я без адвоката ехать не буду. Адвокаты не могут быть привязаны к одному человеку. У них работа такая. У них может быть по десять-пятнадцать клиентов. И сейчас адвокат с другим клиентом где-то даже не может говорить с ним. Но его насильно повезли в больницу. Правда, наши представители поехали туда для того, чтобы это отследить. И я думаю, что...
А в наручниках його за що возили?
Э, э,
Сутки, е, е, кажуть ваші люди, от ми спілкувалися тільки що, е, що його був суд, його в наручниках забрали з суда і повезли в іншу область.
да. А вот, а, а вот смотрите, что я вам скажу. Дело в том, что вот вы говорите, нельзя вешать ярлыки. Мы не вешаем ярлыки, мы э, наблюдаем за факторами, правильно? Есть факторы. И факторы коррупции, и факторы других преступлений, исполнение чьей-то воли сверху. И этот бедный э, исследователь, который выносит эти решения, он выносит не по своей воле, а потому что он держится за это место. Он еще дорастет до своего уровня коррупции, когда он будет давать указания, брать взятки и прочее. Сегодня он мелкий чиновник в этой структуре, ему дали указания.
Он повез, а указания дают те, в чьи схемы влазил Игорь. Поэтому нарушения идут сплошь и рядом. И я все же вернусь немного к тому вопросу. Вы сказали, мы не вешаем ярлыки. А какие ярлыки нам вешать? Давайте смотреть на те признаки, да, э, ну, назовем, позорная собственность есть в них. Ну, во всем мире за это садят в тюрьму. Не обосновал, откуда у тебя такой дом. Ну, в Америке, если вдруг я построил дом, будучи судьей, и при этом я могу показать зарплату на сотую часть от этого дома, ну, что я не заработал, не могу обосновать. Не нужно там никаких доказательств. Пошел в тюрьму. У нас судья выносит незаконное решение. Все, что ему могут сделать, это э, э, административное э, там, привлечение, да.
Наказание, да, да. На полгода отстранить от работы.
И все, максима никто не отстраняет даже. Выговор, и все.
Это максимально.
Да. А в других странах он несет ответственность за каждое свое решение. За каждое. У нас нет ответственности. Судья может сесть в тюрьму только если вы его явно поймаете на взятке. Все. Это как было с известным Зварычем. Все остальное не работает. Поэтому я хочу сказать, мы констатируем то, что видим. Есть факторы, есть признаки коррупции. Мы их видим. И весь мир говорит, что самый коррумпированный суд. Все во власти кричат, самый коррумпированный суд. И поэтому мы об этом не говорить не можем. Не можем, потому что это явно. Это не просто мы вдруг себе придумали, где-то нам кто-то помешал, и мы решили оклеймить человека, э, наговорить на него и прочее. Нет, это явно. Мы видим сегодня предоставленные в суд э, материалы уголовного дела. Все вокруг говорит, не было, не было, не было, не было преступления. Но судья вдруг выносит решение, ну да, его не посадили э, в СИЗО, его посадили под домашний арест. Но сегодня даже больше я вам скажу, его привезли в дом, в котором он не прописан, не проживает. десять лет он даже не был в том районе. Его привозят, высадили в подъезде, сфотографировали, что его привезли, и уехали. Знаете для чего? Для того, чтобы завтра его было основание его посадить в СИЗО. Он нарушил, нарушил условия э, того, той санкции, он условия нарушил, и все, есть все основания сажать его в тюрьму.
Домашнього.
Так написано в законах. Мы пользуемся законами. И сегодня, э, я вам скажу, э, даже э, то, что мы сегодня будем проводить пикеты, мы вчера уведомили.
А ви сьогодні проводите пікети, так?
Да, мы проводим три пикета под э, прокуратурой, под э, областной милицией и в апелляционном суде.
Це, це, це для того, щоб підтримати Ігора, так я розумію?
Для того, чтобы под, э, поддержать демократические свободы в этой стране. Потому что сегодня Игорь, завтра кто-то другой. Мы умолчим, завтра Олег поедет, второй Олег, завтра меня посадят, вон Светлану, любого могут посадить. Ну почему? Потому что, ну, с нашего молчаливого согласия может это все произойти. Будем мы молчать? Нет, не будем. Сегодня воюют люди на фронте, гибнут за то, чтобы наша страна еще осталась страной.
Но вот эти черви, они продолжают ее испепелять изнутри. Они остаются.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, за що е, винува... які обвинувачення ви сунули до Ігоря? І в чому його звинувачують?
Препятствование журналистской деятельности. То есть человек пришел, сказал: я журналист, я сегодня приду в любое...
Препятствие журналістської діяльності?
Э, да, сто семьдесят первая статья.
А як знайти можна цього журналіста, щоб в нього взяти інтерв'ю?
А, я не знаю, есть у нас какой-то контакт этого журналиста?
Ну, нема, нема.
Не, он...
На суді буде в три часа?
А?
На суді він же ж був, да?
Э, возможно, он будет в апелляционном суде в три часа.
Щоб ми зрозуміли теж з двох сторін, е, що- як йому препятствували, і, і щоб е, матеріал був
А у нас, виходить, коли завели цю справу, нам до на нас журналісти не приходили, нічого не питали взагалі. Тобто вони спочатку вони просто запитали у Наджоги, а що у Ігоря вообще не спрашивали.
Местные.
Другую сторону вообще не слушали. Как вы говорите, надо две стороны послушать. Этого не было.
Нет.
в тому сюжеті ай сі ті ві, а, тому що е, нас теж це достало, що інформація подається необ'єктивно, под- інформація подається по всій Україні на центральних каналах.
Все, подожди.
Не хочеться ображати ці канали, але подається е, в, та, е, в такому вигляді, в якому вигодно хазяїну канала, і хто за цим стоїть, і якщо копатися і довго дознаватися, то розумієш, одна заказні матеріали проти Коломойського, наприклад, е, канал, а потім навпаки і так далі, і так далі. Викидають, і йде якась боротьба між собою навіть на цих каналах, і е, до цього залучають весь український народ. Е, То ми сьогодні ще хочемо вас запитати, в тому сюжеті каналу ай сі ті ві е, «Достало» в програмі, там е, була відома людина, для нас відома, бо ми багато її запрошували і тому і приїхали по великому рахунку. Багато раз запрошували до нас е, в прес-центр телекомпанії «Столиці». Це уповноважений е, Хмельницької територіальної громади Ольга Іванівна Уграк. Вона була в тому сюжеті, її багато раз показували, і це показувалось так, наче це якесь братство, якась релігійна громада, і в них е, за основу береться от, е, Конституція. Яке відношення має е, ваш е, Ігор е, Таловов і е, Ольга Іванівна Уграк, яку показували? Не казали, що це вона, але багато разів її показували. Ви займаєтеся е, проблемами і створенням і е, територіальних громад?
Да, конечно. А, во-первых, давайте, э, так как вы начали с журналистов, я хочу сказать э, про журналистов.
Да.
Э, много хороших журналистов, правда, приходится работать со многими. И мы с...
От моє питання про Уграк в сюжеті.
Да, да.
Имеет ли она отношение к созданию...
Ні, ви- й- показували Ігора, показували ваш офіс в сюжеті, показували, що дуже багато таких, е, що відмовляються люди від громадянства в Україні, а е, йдуть е, в цю, якби, чуть ли не секту, і е, що в них за основу є Конституція України, їхня Біблія. І потім це в кінці показали, що Марія Деві, а і оце ж чомусь такий, отакий, от- отакий був е, посил. То мене цікавить, бо ми цю людину добре знаємо, багато допомагали е, децентралізації, скажімо, влади.
Смотрите, да, я понял ваш вопрос. Я вам скажу, смотрите, да, я, я вам скажу следующее. Да, у нас э, э, долгое время вся власть была в одних руках. И появилась некая диктатура, знаете, как при императоре Суле, правда, он отказался, потом были другие императоры, были до него, когда э, эта вся власть держалась в одних руках, и всего лишь навсего, что за, э, человек мог захотеть, то и происходило. Мы знаем, как э, была завоевана Галлия Цизальпийская, лишь только потому, что у кого-то амбиции были. Ну, он захотел, он император, все, он захотел. Точно так же все происходило и у нас. Сегодня говорят все о децентрализации власти. Сегодня все говорят о том, что эта власть должна быть, в действительности, как четвёртая, пятая статьи Конституции говорят, она должна быть у народа, и народ должен управлять властью. И народ должен решать э, о том, какая власть ему нужна. Все, все, все законы у нас, э, которые избирательные и которые дают власть, они направлены только для власти. Для народа народ в этом деле упразднен. Поэтому и существует сегодня предложение попробовать другие, э, э, другие институции власти и предложить их государству. И это все не э, противоречит высшему нашему закону, Конституции, да, основному закону Украины.
В Конституції сказано, що е, влада належить народу.
То, что... Да, это пятая статья Конституции, четко народ является единым э, источником власти, потому что мы даем власть, мы даем мандаты депутатам, мы даем мандат президенту и прочее.
Це носій.
Но кому-то это не угодно. И, конечно, будут очернять. Мы знаем, э, что в нашей журналистике, как и э, во всем мире, существуют Киселевы. Не нужно э, вешать клеймо только на Киселева, что он один негодяй, все. У нас своих хватает, которые работают в ручном режиме, на своих хозяевов, как вы сказали.
Да.
И поэтому э, говорить э,
На жаль, це дуже велика проблема в Україні, незалежні ЗМІ.
не только в Украине. Я вам скажу, да, да, не, не только в Украине, но Украина, да, да.
Ну, ми про Україну говоримо. Ми все ж таки до Уграк. Яке відношення має до вас ця жінка?
Я тоже с памятью не, не совсем все помню, да, но э, и при этом у нас э, порядка трех тысяч членов нашей организации, всех пофамильно я не, ну, не помню.
Не обов'язково все.
Поэтому я вам скажу, это член нашей организации, это человек, который занимается экономическими, конкретно территориальными громадами и именно э, их экономическим обеспечением, чтобы эти территориальные громады могли, э, э, конечно, конечно, могли себя обеспечивать, чтобы эти территориальные громады ушли от той системы финансирования, которая у нас предусмотрена в государстве, чтобы это были э, демократические системы.
Конкретно територіальними народну економіку вона веде.
Вот это э, очень важный вопрос.
Тобто когось це достало. Програма так і називається «Достало», бо комусь це переходить дорогу.
Достала эта власть.
Я, ми так зрозуміли.
Конечно, конечно, представляете, представляете, вот я хочу помочь таким же, как и я.
І приїхали вияснити, кому.
А себя я оставил в последнюю очередь. Но я верю, что закон этот э, будет о реабилитации. Нам надо идти под э, прокуратуру.
Да, уже, уже.
Добре.
Ну що, я працюю адвокатом Тернопільської колегії адвокатів. Е, В даний час е, представляю інтереси підозрюваного по кримінальному провадженню, яке порушив слідчий відділ Тернопільського міського управління міліції е, Поталову Ігорю Олександровичу, який підозрюється по трьох статтях. Вчора в Тернопільському міському районному суді е, слухали клопотання щодо застосування запобіжного заходу йому у вигляді, обрали йому домашній арешт. Е, Я вважаю, що ну, такої справи за десять років, кажу, і з такими документами, які слугували підставою винести таку ухвалу, яка це просто це, ну, не можу пояснити, оскільки в матеріалах справи жодного документу, який би підтверджував, що Талов Ігор Олександрович саме проживає в Волочиську, де його вчора завезли для виконання даної ухвали. Жодного проведення перевірки майнового стану за даною адресою слідчий відділ не провів. І враховуючи, що в матеріалах справи є підтвердження з адресного бюро про те, що він не значиться в реєстрації, як прописаний за тою адресою, і з, без тих документів суд виносить ухвалу, застосовує запобіжний захід. Я вважаю, що це неправильно, і дана ухвала буде оскаржуватися на протязі п'яти днів в апеляційному суді Тернопільської області. І тоді вже суд поставить своє остаточне е, заключення, справедливо чи несправедливо винесена дана ухвала.
Все, дякую.
Доброго дня ще раз. Як ви бачите, в камері зі мною жінка, це Ольга Іванівна Уграк, яку ми також тут піймали буквально на сходах цього будинку правосуддя в місті Тернополя, яка є також фігуранткою в справі журналістів програми «Достало» каналу ай сі ті ві, де її не, не підписували, хто вона є, але було таке ледве не звинувачення, що це якась секта, яка е, заставляє відмовлятися від громадянства людей і е, яка використовує е, як Біблію Конституцію України. Можете хоч нам коментар дати, хто ви така і що це у вас таке, що замість Біблії у вас Конституція України? І що ви робите в цьому суді?
Значить, дійсно так, двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року о двадцятій годині двадцять хвилин на передачі «Дістало» був, була показ, показаний відеорепортаж вісім минут і вісім секунд про територіальні громади, які сьогодні працюють в Україні. І, звичайно, так, мене показували там вісім раз, і да, вісім, да, вісім раз.
Вісім секунд, вісім хвилин і вісім разів. Шість разів.
<laughs> Дуже це, але дійсно не назвали мої фамілії, не знаю по яким причинам, хоча всі знають.
Цифра вісім. Кажуть, що вас багато тут по всій Україні, таких як ви, і це люди патріотично налаштовані, і вас замість Біблії Конституції. Що це таке?
Це, це є дійсно правда, тому що у нас дійсно замість Біблії є, є Конституція, от, яку ми е, читаємо і вивчаємо, і крижимо так, як Біблію люди. Да? От, от у мене вона є, всі можуть побачити, я її показую, бо це, ну, ми живемо по цьому, по цьому, по Конституції. І е, по, на всій території України так, сьогодні територіальні громади, які підписали договір, їх сьогодні вже тисячі. Активно, чому показали іменно Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську і Хмельницьку області, тому що це самі активні, самі активні послідовники, скажімо так, Конституції і закону про місцеве самоврядування, які кожен день в своє життя, в своїй роботі ну, працюють і живуть. Відкриваються десятки кожен день народ, народних підприємств, народні підприємці, які являються суверенними, тобто поза законами держави Україна. Сьогодні
Що значить поза законами держави України, Оля Іванівна?
це справа в тім, що підписаний, підписується договір між жителями села.
Де відмовляється від громадянства?
Ні в якому разі, ні від громадянства ми являємося людьми насамперед, потім громадянами, і якщо треба, користуємося інструментами фізичної особи. От тому е, ніхто не може відмовлятися, тому що всі ресурси е, належать громадянам, а громадяни – це е, люди, це інвестори, е, це засновники країни держави, а громадяни – це власники всіх ресурсів земельних, які є. Тобто тут все поділено, ми не можемо...
Тобто ви роз'яснюєте звичайним простим людям, на що вони мають право згідно цієї Конституції, яку ви маєте за Біблією.
Так, так, так.
Так я розумію?
Звісно, яку ми маємо за Біблією.
Скажіть, будь ласка, тоді до вас ще таке питання.
Супер.
А вас зверху, у нас таки багато відомих людей, політиків. У вас є підтримка? Хто вас розуміє і підтримує?
Ви знаєте, що підтримка, так, два з половиною роки ми працювали без ніякої підтримки, тобто ми не йдемо ні під які політичні партії, ми не займаємося ніякими релігіозними так.
Чому я й запитую, вдруг вас якась чергова, скажімо, політична сила як купила і ви виконуєте чиєсь замовлення?
Так, не, немає ми ні політичні сили, ні політичні партії, ніякі релігії. Ну, у вересні місяці наша Хмельницька обласна міська рада в Міського голови написали лист на Авакова на, про те, що сьогодні чотири особи, уповноважені територіальної громади міста Хмельницького, являються чуть не преступниками, і підписалися тридцять депутатів міської ради. І послали в обласну тридцять із вісімдесяти там, чи шістдесяти п'яти.
тридцять скількох?
Е, і
Яким ви переходите конкретну дорогу на вулиці?
конкретно дорогу, так. І ми змушені, не то що змушені, а ми побачили, а кому ж, кому ж сьогодні довірити от цю всю інформацію, цю всю правду, цю всю діяльність за два з половиною роки. І нам сподобалася програма е, кандидата в президенти Маломужа Микола Григоровича. Вона там повністю е, в його програмі, тобто що слово, е, рядки і слова, і цілі абзаци належать територіальним громадам і людям. І коли ми це все прочитали, побачили цю людину, це генерал армії, генерал зовнішньої розвідки, і ми побачили в ньому руки захист. Коли ми зустрілися з ним на трьох круглих столах конференціях, і я просто сказала, готові да, в прес-центрі, так, на вашому прес-центрі столиці.
Так, в нашому прес-центрі я особисто була присутня на, на цьому.
І я просто сказала, що ми не відійдемо від вас, або ви нас берете під захист, як генерал армії, тому що тут може захистити тільки така людина, яка не, не входить ні в яку партію, ні від кого не залежна, нікого не боїться і знає, що це єдиний шлях сьогодні в Україні для того, щоб Україна жила, тобто не, не зруйнувати, щоб вона була, щоб, щоб були люди.
Була така. Дійсно, ми знаємо також про цю людину, це досить вісо- відома особистість і, власне, на одна з небагатьох, яка може, можливо, єдина, яка може зупинити сьогодні війну в Україні.
Так. Тільки це єдина людина, яка сьогодні, ви бачите на багато каналах, які сьогодні, е, якого сьогодні показують якимось дивом, дійсно, тому що сьогодні попасти на ці всі замовлені і приватні канали дуже важко, але, е, але це на сьогодні є і треба слухати, дивитися, да, як експерта.
Його як експерта запрошують, конкретно військового експерта.
Тому, тому ми сьогодні покладаємося, ми знизу все це робимо, але покладаємося на захист, скажімо так, цієї людини, яка, ну, не залишить, бо він дав слово. І дав слово і сказав свій шлях, що шлях територіальної громади – це шлях в майбутнє України. Так що, Володимир, будь ласка.
Щиро дякуємо за таке детальне роз'яснення відносно.